Дорогі брати і сестри, прошу помолитися зі мною цього вечора за наших рідних, близьких, за наші сім'ї, дітей, дорогих нашому серцю людей. Дякую. Господи Всемогутній, Небесний Отець, джерело любові, милосердя та світла. Смиренно схиляю голову перед Твоєю величчю і закликаю з глибини мого серця. Почуй мене грішного і прийми молитву мою як поклик душі, що прагне спокою для моєї сім'ї та благодаті для кожного, хто йде зі мною по земному шляху. Ти, Господи, дав мені не тільки подих життя, але й оточив мене людьми, через яких виявляєш свою турботу. Батьки, дружина, діти, рідні та навіть ті, з ким доля звела ненадовго. Кожен із них став частиною мого серця, тому і молитва моя сьогодні не про мене, але про тих, кого люблю, про тих, хто мені довірений, про тих, хто потребує моєї турботи. Дякую тобі, Господи, за моїх батьків, за тих, хто дав мені життя. Дякую за їхні безсонні ночі, за працю, за сльози та посмішки, за строгість та тепло, за уроки життя і віри. Вибач їм, якщо оступились, якщо не зуміли висловити кохання словом, але несли його ділом. Віддай їм Твоїм миром, Твоїм спокоєм, Твоїм благословенням. Якщо вони поруч, дай їм здоров'я, бадьорість, світлість розуму та радість серця. Якщо вони відійшли в вічність, упокой душі і даруй мені вдячну пам'ять та чисте серце, щоб не забував їх у молитві і в справах своїх. Прошу тебе за моїх братів і сестер, кровних та духовних. Нехай між нами не буде сварки, заздрості і роз'єднання. Навчи нас підтримувати один одного, ділитися, прощати, говорити з любов'ю, не боячись бути вразливим один перед одним. Нехай наш зв'язок буде не просто спорідненим, але й священним. Прошу за дружину мою. Господь, дай нам бути не просто спутниками життя та служителями кохання. Нехай у наших відносинах завжди будеш ти третім, невидимим, але головним. Навчи нас поступатися і йти назустріч, убережи від зради у помислах і у справах, у почуттях, нехай щодня разом буде кроком до Тебе. Благослови наші сварки, щоб вони вели до очищення, а не до руйнування. Благослови радість, щоб ми не забували дякувати. Благослови побут, щоб у ньому ми не втратили душі. Особливо прошу Тебе за дітей, за тих, хто вже народився, і за тих, хто тільки готується прийти в цей світ, за тих, кого я народив чи виховав, і за тих, кого Ти довірив мені опікуватися. Бережи їх від зла, від спокус, від брехні та гіркоти зради. Навчи їх ходити шляхом правди. Нехай вони ростуть не тільки тілом, а й духом. Даруй їм чистоту, мужність, віру. Подаруй їм друзів добрих, учителів мудрих, мрії високі, зміцни їх тоді, коли я не зможу бути поруч. Нехай Твоя рука буде над ними завжди. Боже, яви свою силу в їх долях, а там, де руйнуються сім'ї, пошли вибачення та діалог. Там, де хвороба, подаруй зцілення та мудрість лікарям. Там, де бідність, даруй щедрість Твою і відчини двері, що ведуть до достатку. Там, де самота, пошли друга, спутника, співрозмовника. Там, де гнів, пролий твій світ. Там, де розбрат, яви Твоє примирення. Прошу Тебе, Господи, про захист духовний та тілесний. Збережи моїх близьких від раптової смерті, від аварій, від війн, від зла людського. Нехай ангел-охоронець буде з ними в дорозі, в будинку, на роботі, в школі, скрізь, де ступає їхня нога. Нехай кожен ранок починається під Твоїм захистом, і кожен вечір завершиться миром і вдячністю. Пошли, Господи, моїм близьким втіху в скорботі, твердість у випробуваннях, надію в безнадійності. Нехай серця їх не озлоблюються від труднощів, нехай вони бачать Тебе у кожному доброму погляді, у випадковому допомозі, в слові, почутому вчасно. Благослови наш дім, як храм кохання. Очисти його від скандалів, роздратування, від порожніх розмов та холодних поглядів. Нехай у ньому буде молитва, нехай буде сміх, нехай будуть теплі обійми, нехай будуть добрі спогади, нехай діти ростуть в атмосфері поваги та радості, нехай старші почуваються потрібними та коханими.
Нехай між поколіннями не буде стіни, а лише мости піклування, діалогу та вірності. Господи, я приношу Тобі імена тих, хто мені особливо дорогий. Ти знаєш їх біль, Ти знаєш їх потреби, Ти знаєш навіть те, що вони самі не наважуються просити. Даруй їм Твою благодать, пошли їм знак Твоєї присутності, нагадай їм, що вони не самотні, окружи їх людьми добрими, рішеннями мудрими, часом сприятливим. Нехай світло Твоє торкнеться їх сердець, а мені, Господи, даруй терпіння, смиренність, ніжність, навчи мене говорити не ранячи, слухати не засуджуючи, підтримувати не чекаючи подяки. Нехай моя присутність буде зцілюючою, нехай моя віра зміцнює їх, нехай моя молитва буде для них невидимим захистом. І якщо ти попустиш труднощі в їх життя, дай їм мужність, а якщо радість, дай їм не забути тебе. Якщо успіх, збережи їх від гордості, якщо втрати, обійми їх своєю рукою. І коли настане остання година для когось із нас, нехай буде вона мирною і без страху, у довірі до Тебе. <clears throat> Даруй нам, Господи, не тільки життя тимчасове, але й життя вічне у Твоєму царстві, де не буде ні сліз, ні хвороб, ні поділу, бо Ти є любов. Ти батько наш, ми діти Твої, і все в Твоїх руках, все з Тобою і заради Тебе. Нехай буде Твоя воля, нехай буде Твоя милість, нехай буде Твоя благодать, тепер і завжди, і навіки вічні. Амінь. Дякую вам за молитву і за вашу підтримку, дорогі мої брати і сестри. Будьте здорові, а нехай Господь Бог почує нас і збереже наші сім'ї та наших рідних і близьких людей. Спаси, Господи, вас і ваші сім'ї. Амінь.